Добрий день, друзі! Хто перший раз в мене на каналі, мене звати Наташа, я тут розказую про своє життя, про свій бит в селі, чим я займаюсь, хто в мене живе зо мною і все-все, що касається села і мого життя. Кому подобається таке, кому цікаво, підписуйтесь, дивіться мої відео, я буду вам вдячна, буду рада вас вітати в себе на каналі. Подивіться, друзі, музикальна шкатулка. Заводимо. Кошка рижа. Дивіться, яке спить. Дивіться, яке спить. Наївся, прийшов з двору і нема його. Все. І це до обіда геть не рухати. Геть не реагує ні на що. Це мурчить і спить. Наш котик спить, а я йду буду палити грубу, бо в хаті холодно. Да й котик змерз, і я змерзла. Йдемо до груби. Нанесла ось дров. Зараз накладу в плиту туди, буду запалювати. Все, запалила. Хай розгорається. Забрала я з того холоду мандаринки в хату, бо вони, щоб там не померзли, сьогодні буде мінус 25 на ніч. Може і більше. Та бідненька взагалі якась нещасна. Не знаю, виживе, не виживе. Хай вже сьогодні будуть тут. Ну і вже далі будуть, поки до весни. Зараз покажу вам, які в мене є дві орхідеї, які вижили. Ось, дивіться, яке цвіте. Вона вже перецвіла, але далі ще почала цвісти, пустила. Такі дві штучки. У мене було їх 9, коли я жила в квартирі. Тут вікна маленькі, і вони тут не можуть жити. Не нравиться їм тут. Оце дві тільки якось ще мучаться. Там були вікна огромні, здорові, там їм було добре. Але нічого. Я звикаю, і рослинки звикнуть. Наша грубка загорілася. Дивіться, як гарно горить.
Не треба ніякого каміна, правда? Сидіти, грітися і слухати, як дрова тріщать. Що ще може бути краще? Дивіться, хто там є. Бачите? Прийшов і дуже крепко дереться у сітку, щоб його впускали вже в хату. Все, погнався вже, вже нема. І бігом до груби. Все, тобі тут хорошо вже ж, рижий? А, то котя. Друзі, покажу вам, як риженький наш обідає. Він дуже любить пічоночку тушену. В нього ось є така їжа. Дивіться, що робить. Виймає з столу. Ви кажуть, з столу, з миски, кладе на стіл. На полу не хоче їсти, тільки на столі хоче. Риженький, вкусно чи ні? Котик. Каже, що вкусно, навірно. Це котик. Добре, хай їсть, не будемо йому мішати. Друзі, в нас немає світла знов. Палимо свічки. На дворі ще видно, але в хаті не дуже вже. Хочу вам розказати, друзі, про оце таке старинне-старинне зеркало, яке в мене знаходиться в кімнаті. Йому більше 200 років. Його колись ще до війни привезли з Німеччини люди, яких я не знаю. Воно знаходилося в Коростені. Після того, як взірвався Чорнобиль, розселяли людей. Поселення в нас тут недалеко в сусідньому селі строїли, і люди переїхали і його перевезли з собою. Воно було в дуже в плачевному стані. Дуже в плачевному. Воно все розсипалось, його поїли шашель. Я його вскрила лаком. Перед цим я його шпаклювала, стягувала до кучі клеєм його. Як могла, так зробила. Зараз воно знаходиться в такому стані. І воно мене дуже радує. Воно до такої степені мені красиве. Воно таке естетичне, я в нього закохалася з першого погляду. І воно в мене є украшенням моєї кімнати. Як вам, друзі, подобається, не подобається таке зеркало? І от така тумбочка гарна.
Мені воно дуже подобається. Друзі, за вікном 20 градусів мороза, світла немає, темно, а я ще палю грубу і буду ще її палити довго, тому що в хаті не сильно тепло. Але ж дуже гарно, коли дрова тріщать, і любуюся цим таким гарним вогником. А з вами я, друзі, буду прощатися. До нових зустрічей. Даже, може, й до завтра. Зустрінемося з вами. Дякую вам, що ви рядом, що ви мене підтримуєте. До побачення.